Доброго холодного ранку. Мені тут так холодно, слухайте, ви собі не уявляєте. Я ще не можу звикнути, ну це, в принципі, мало часу і пройшло. Я ось одягнула все, що у мене є. Це такі штани з слонами, футболка, кофта в сіточку. Це мої найтепліші, напевно, речі, які тут є. Ух. Слухайте, ну холоднувато. Ще до цього не можемо звикнути. Вночі так само з Олегом прокидаємось з холоду, при тому, що у нас два одіяла. Капець. Так, а я зараз іду по молоко. У нас десь восьма ранку, може пів восьмої, не знаю навіть яка година. Іду по молоко на каву. Тому що каву хочуть, а молока нема. Ось, о, сонечко виходить, зараз буде світло, зараз буде тепло. Так, та й ось такі плани у нас на сьогодні що? Підемо погуляємо в старе місто. Сьогодні будемо ходити по магазинах. А ще будемо пити каву з шніцелем, з бріцелем. Шніцелем. Ну це я сміюсь, так що це шніцель. Насправді це буде брицель, здається. Якась така німецька булочка. Але ще ранувато для булочки. Ще зачинено, не знаю, в пекарні, можливо, ще не напекли. Тому це буде трішечки пізніше. Ще, до речі, у нас отаке, знаєте, адаптація. Привикаємо до цієї години і встаємо кожного дня ось пів шостої ранку. Сьогодні взагалі вже в четвертій прокинулася і не хотілося спати, але думаю, о, ні-ні, потрібно ще поспати трішки. То вже прокинулась десь так пів сьомої, встала вже. Мій відео почала монтувати, щось робити, якісь е, доскладувати речі. Тобто постійно якось рано встаєш і пізно лягаємо. Якось, ну, такий графік, якщо чесно, ще взагалі не ок. Тут, як завжди, така тишина, при тому, що зараз восьма ранку, типу, якби рахується час пік. Всі мають їхати би на роботу, здавалося, але така тишина. Взагалі дуже тихо. Тесла на зарядці. Ось так, подивіться, взагалі мало людей, мало машин. Дуже тихо. Так, зараз, зараз прийшли в магазин, дивіться, який чорний хліб. Євро шістдесят дев'ять. Кислойка за дев'яносто дев'ять копійок за єврочка. Євро це у нас п'ятдесят гривень вже виходить, правильно ж? Тут євро. Всі булочки по євро. Євро. А, оце цей бріцель німецький. А, він взагалі коштує тридцять дев'ять копійок. Ну, бріцеля треба спробувати. Дивіться, тут таку береш таку штуку. Витягаєш сюди. Ось зараз. Я ще не навчилась. Опа, о, він падає. І береш. О, рукавиці Діда Мороза. Так, розійшлись в мене на жарт. Просто тут такі апетитні булки. Взяла якісь два типу пончики, але вони просто тісто, сирне тісто. Просто руками? Ну ладно, окей. І далі круасан з шоколадом. Два круасана з шоколадом. А, це не наш? А, окей, цей наш. Добре, ну круасан обов'язково треба спробувати. шістдесят дев'ять копійок. О, супер. Вийшов булочний день, хоч ми і так сильно не планували. Я йшла за молоком до кави, але по дорозі трапились булки. Що робити? Потрібно спробувати. Я взагалі в шоці. У нас ще серпень, а тут вже все готують до Нового року. Подивіться, Діди Морози в серпні.
Я в шоці. Ой, ці класні малесенькі такі, євро сорок дев'ять. Що тут ще є? Ось ці їхні національні такі пряники медові. Ну, я знаю, в нас теж такі продаються. Тобто це вже все поличка підготовлення до Нового року. Ну, швидко, швидко. Дивіться, тут ще є пиво, яке ми вчора на пікніку пробували. Називається Ціндорф. Шість пляшок коштує п'ять євро. А ми як гуляли, оце розливне пили нуль п'ять, на розлив коштувало також п'ять євро, навіть п'ять з чимось. Тобто пляшкове набагато вигідніше. І смак, в принципі, такий самий. Якщо, можливо, хтось буде в Німеччині, обов'язково спробуйте, воно непогане. Ну, мені здається, воно навіть дуже хороше. Далі в нас сир за євро нуль дев'ять. Ось такий камамбер. Є ще дорожчий за євро сімдесят дев'ять. Ось цей мені дуже класний, мені подобається. Вони такі, ну у них запах специфічний, не всім зайде. Далі в нас тут така ціла, ціла поличка різних сирів. Ось євро дев'ятнадцять, наприклад, зразу ось така нарізочка, сто п'ятдесят грамів. Далі, що в нас ще є? За майже три євро. Але тут скільки? чотириста грамів, також сир, ось така нарізочка. До речі, дуже зручно. Зразу порізаний сир, супер. Гауда ось за два сорок дев'ять, сто сімдесят п'ять грамів. Ну, слухайте, ціни, я вам скажу, тут такі. Недешево. А ось ще якась ковбаска за євро шістдесят дев'ять. От така велика салямі. А скільки її тут є? двісті грам. Ось так. Чи є ось таке смачненьке м'ясо. Воно нам дуже подобається. Також куштували, коштує ось п'ять євро. Тут його, здається, триста з чимось грамів. триста сімдесят п'ять. І ще ось ця ковбаска, яку Віка дуже любить, коштує п'ять сімдесят дев'ять. Ось така. Ну вона велика, тут теж її дуже багато. Скільки її тут є? шістсот п'ятдесят грамів. Угу, велика. О, і ця дуже смачна також. Майже чотири євро. Ось ця теж смачненька. Скільки тут її? Цієї салямі двісті п'ятдесят грамів. Ось наш чек, сім сорок два євро. Ми заплатили за два молока. Так, зараз. Отам такі кнаперси, думаю, всім відомі. Кноперси, чи як воно, і булки. Там ми більш нічого не брали. Дві упаковки кнаперсів, там шістнадцять вафельок. О, ось так покажу. Два молока і булки. сім євро. Нормально, нормально. Віка вже в нас пробує німецький брицель, але, звичайно, не сам. А з ікрою, з маслом нормально?
Угу.
Ми вже поїли цих шніцелів, брицелів. До речі, непогана булочка. Нам нагадало, що воно? Ось цю соломку таку. Шкуринка в булочки, точно ось ця така соломка наша. Ну, смачно було. Віка собі з ікрою. Так? <laughs>
І ще трішки просто попробувала.
Та, ну смачна, тобі сподобалась ця булка?
Да, воно дуже мені нагадує, ну, соломку з сіллю.
Та, та, просто копія. Та, нам, ну, сподобалось, прикольно.
Копія взагалі.
Ось, зараз переодягнулись, ну, хто як. І йдемо, далі їдемо до магазину, до продуктового магазину. Щось собі купимо їсти і вам трішечки зніму цін, Покажу, що тут скільки коштує. Ну, напевно, я вже з євро переводити в гривні не буду, я думаю, всі приблизно орієнтуються. Та й мені зручніше, бо оце Таїланд, В'єтнам, постійно це переводити в гривні писати, а тут мені вже так зручніше в євро зразу. Не знаю, скільки в нас зараз в Україні одне євро, десь гривень, напевно, п'ятдесят, я думаю, вже. Ну, десь так. Я думаю, ви це точно знаєте. Так, приїхали в магазин ще один. Ось банани коштують два євро. Слухайте, це ж десь приблизно сто гривень виходить кілограм бананів. Це капець як дорого. Я в шоці. Далі два євро також яблука, я так розумію, за ось це, за чотири штуки чи що? Ну, слухайте, так, ціни тут класні. Далі ось груша три сорок євро. Ну, за кілограм, думаю. Але грушки такі гарненькі. А я ось зрозуміла, два дев'ятнадцять євро за ось таку цибульку. Тут, я так зрозумію, пів кілограма, дві штучки. Тому що ось пише чотири тридцять вісім за кілограм виходить. Тобто, значить, тут фасовка по пів кілограма. Тут вона менша, то тут шість штучок. А ця така велика, вона, в принципі, по вазі так само. Далі ось бурячок. Бурячок. А хто його знає, скільки той бурячок коштує? <laughs> Тут ось є три ціни. І тут все. Я ще по-німецьки читати не навчилась. Перчик, ось такі продукти різні. Ось бачу помідорки тут в нас по дев'яносто дев'ять копійок. п'ятдесят гривень за кілограм помідорків. Так, і ще з ось улюблених наших шоколадок. Ми дуже частенько їх купуємо в Україні, ось дев'яносто відсотків, ну сімдесят таке, вісімдесят п'ять теж дуже класно, але вони коштують два двадцять дев'ять євро, тобто вони не бюджетні. І ще нам дуже подобаються оці дуже смачні з горішком. Є чорний і є молочний. Ну ця трішки дешевша, євро сорок коштує, ось ці дуже смачні. Зараз також хочемо собі пару штучок взяти. Дивіться, які тут красиві є айстри, хризантеми, лілія. А це кала, здається, називається. Подивіться, чорна. Ну, взагалі чорна квітка, я таке бачу вперше. Вона не пофарбована, вона просто така є. Коштує вона два п'ятдесят євро. Клас. Ми стоїмо в чергу знову здавати бутилки. Так, а ну покажи, що ми вчора наш улов, бачите? Це я вам вчора цю показувала. Це наш такий улов. Чотири бутилки знайшли. Зараз буде одне євро в нас. Ну, це дуже круто. Просто йшли по дорозі, знайшли бутилки, заробили одне євро. <laughs> Все нам дали одне євро, і тут можна його зразу і потратити. А потратимо ми його, дивіться, який магазин, скільки тут всякого цікавенького німецького пива. І, до речі, воно все дуже смачне, це ж ми вчора пробували. І недороге, ось пиво одне євро, одне євро, дев'яносто центів, євро тридцять. Тобто в районі п'ятдесят гривень за бутилку пива. Але воно дуже смачне. Ну, мені дуже подобаються німецькі пива. Вони такі якісь з гірчинкою, і темне пиво мені більше подобається.
Ось так ось. Приїхали в ще один магазин, тут дуже класні є сири, зараз вам хочу показати. В Україні я бачила в інтернет-магазинах, хто продає польські товари, або взагалі в польських товарах ось цей сир з горіхом. Рекомендую попробувати всім, він дуже крутий. Так, зараз я подивлюсь ціну. три сорок вісім євро, ну десь скільки, до двохсот гривень такий шматочок, але він дуже класний. Дивіться, є ще ось такий цікавий сир. Всередині сир дорблю, думаю, ці всі знають, сир з плесенью такий, пліснявою. Правильно. Ось. Теж. Ну, не знаю, це я не пробувала, взяла і на пробу. Надіюсь, буде смачно. А, ціну зараз вам скажу ще його. Ціна три п'ятдесят чотири. І ще ось такі взяли. З сир з кози я такий взяла нам.
З кози він?
Так, козячий, чотири двадцять шість і червоний перець. І ще взяла отакий на пробу. Ні, не такий взяла, отакий взяла. З якимось просто приправами. Він теж козячий, чотири сорок вісім. Слухай, ну сири тут не дешеві, але вони всі цікавенькі. А дивись, тут ще ось такий. Я думаю, це з якимись приправками чи що. Ну, тобто, круті тут сири, не знаю. Ми взяли ось цей на пробу, ось такий, і ось такий козячий. Спробуємо. Ще є, це в нас що? Якийсь пармезану. чотири тридцять за такий шматочок. Скільки тут у нас є? сто сімдесят три грами. Ну, тобто сири такі, але вони дуже круті. Ми, знаєте, як після Азії такі сири, це для нас щось таке ексклюзивне. Тому беремо, будемо куштувати. Так, ми вже прийшли гуляти у центральну частину міста. Ну, в принципі, не центральну, це і є такий центр. Ми вчора ввечері тут гуляли. І сьогодні вже вдень прогулюємося. Зараз будемо йти в старе місто та й походимо по магазинчиках. Після покупок повернулися додому, пообідали, тому що це вже не Азія, потрібно відвикати, що ми можемо просто пообідати будь-де. Тут так, ні. Тут е, трішки дороговато ходити по різних закладах, тому ми переважно їмо вдома. Так переважно. Ми взагалі в жодному, та, ми в жодному закладі не їли, тільки ось це скуштували тоді пиво, так, сосиски і капусту.
Їмо дома. І то заплатили дуже багато.
Та, і все. А так ми їмо завжди вдома. Місцеві фонтани, дивіться, які великі, красиві. Красиві фонтани, різні кафешки та фонтани все шикарні. Так, далі ось такі квіточки є. Красиво. Ми зайшли в такий цікавенький магазин по дорозі. Тут такий запах старовини. Ну і тут, в принципі, і речі такі самі. Дивіться, яка поличка.
На фонгані дуже схоже.
Та, я ж кажу, на Пангані були дуже схожі такі магазини теж. Магазини шкіри, там такого цікавенького. Якісь шарфи, ну, привітки. Якісь сережки ось такі цікавесенькі. Чи це, а, ні, це кулони такі, ого. Ну і сережки є такі веселі.
Ну, павліном.
Це срібло, напевне, ні? Оце.
Персні. Ого, які камні.
Дивись, які. Дивись, які. Капець.
Ого, і це, а це персні? Йой-йой-йой. Ага, капець. Ні, ну це для дуже модних людей. Дивіться, що я тут підзамітила. Під ось цими перстнями і всім красивим. Дивіться, який сервант. Який це рік взагалі цього серванту? Ого, оце він старечий. Ось і є старовинне місто. Ми вже сюди заходимо. Тут такий вхід. Такий ось, не знаю, що це, якийсь будинок. Це магазин? А що це таке? Це магазин? Ага, магазини, магазини. Але сьогодні щось тут все закрито, нічого немає. Пусто так, людей немає, дивно.
Зверни увагу на оці гирки. Тут колись була така ринкова площа, і тут завжди всі торгували, виїжджали. Ну, люди продавали всі свої, весь свій крамар, <laughs> хто що мав.
Товар? Ага. На оцих штуках чи що?
Я... Ні, це гирки, це просто як то символізує воно. Гирка та, що ставиться на вагу. Гиря.
А, зрозуміло.
Воно ж типу символізує.
Ясно, ага. Фонтан. Красивий. Ось такий дуже старенький будиночок. Тут колись зберігали різний товар, крамер, зерно, ще щось, щось таке. А зараз це поробили з цього квартири, просто живуть люди. Але вони живуть в такому гарному старовинному місці. Красиво. А тут ще ця бруківка, це нова чи ще теж стара таке за часів стародавніх часів.
Стара.
<laughs> Ось тут красиво.
Тут завжди стояла така гарна машина, вона возила сюди, але на її не видно.
Слухайте, ну ось трішечки навіть і люди появились, ура! Ви не знаю, чи ви помітили чи ні, але тут майже немає людей. Взагалі якась така тишина, спокійно. Я в шоці, якщо чесно. А ось якась піцерія також є. Але нічого нікого немає. Так, дивіться, ще один цікавий будинок, він такий тоненький і високий. Ось там зверху видно, що він на реставрації, але все одно така якась передається атмосфера. Дуже красиво. І це звичайний просто житловий будинок, тобто тут просто живуть люди. Виглядає як якийсь музей. Красиво. Дивіться, які двері, який вхід. Вау, дуже гарно.
А можна з ними подружитися, я до нас в гості?
Краса. Ти хочеш в гості зайти, подивитися, що всередині?
Да.
Я думаю, всередині... О, привітики. Думаю, всередині вони зробили, все ж таки якийсь там є ремонт. Але будинок дуже гарний. Цікавий. Такий красивезний годинник, він зі знаками зодіаку. Не знаю, як він взагалі працює, чи він працює. А там всередині, бачиш, римські ось ці цифри, напевно, ні? Чи то мені здається?
Так, так, це і годинник, і разом воно показує знаки зодіаку.
Щось він показує.
<laughs> Я теж не дуже знаю.
Так. Ось це, дивіться, як красиво.
Якийсь такий вулик цікавенький. Ну, таке цікаве місце, якщо чесно. Ось тут подивіться, який теж будинок дуже старенький. Тут знизу, не знаю, щось схоже на кафе чи якісь магазини, можливо, зверху просто живуть люди. Це чиїсь будинки. Вау. Дуже красиво. Таке як відчуття, ніби попало десь в минуле. Дуже гарно. І ось ще одна ось така вуличка. Ну, тобто, я думаю, ви вже зрозуміли. Мені здається, це все місто ось таке. В таких будинках з такими красивими фасадами. Тут ще такий красивий екстер'єр. Красиво, красиво. А ось це у нас такий ювелірний будиночок, дуже знаменитий. Тут е, ціла сім'я виготовляє ювелірні вироби і в одному екземплярі їх продавали. Тобто щось одне зробили, продали і все. І це така тут ціла династія. Ну, тобто батьки, дочки, сини, всі-всі цим займалися. Бачите, ось такий цікавесенький будинок. Не знаю, що тут зараз, чи вони ще виготовляють, чи тут є магазин. Нічого не знаємо, зараз подивимось. Б М В ось таке припарковане. Не знаю, чи тут є щось, чи вже немає. Ось така є брошурка, ось це він, власник, я так зрозуміла, перший. Далі тут, ну, можна щось, вони, тобто ще до цього часу вони працюють, роблять діючий заклад. Ось, подивіться, не знаю, як вам буде видно, ну, Вікуська. Ось тут такі туфлі з золота стоять, коштують майже шість тисяч євро. Далі, ну тут є якісь цінники, ось видно ніби трішечки. дві тисячі євро, п'ятсот тридцять євро, п'ять тисяч євро, чотири тисячі шістсот тисяч євро, щось там є, не знаю, як попасти всередину. Ну, тобто щось таке і є. Магазин відкривається з другої, ми трішечки прийшли зарано, але нічого. Ми це прочитали в інтернеті, ось ці двері зберегли ще, ну, тобто, це оригінальні ось ці двері, сімнадцяте приблизно десь століття, здається. Вони ще з такими замками. Ну, крутецькі, крутецькі. Ого. Вау, супер. Ну, тут, звичайно, вже поставили нові, замінили, але старовинні, ось це кла-, дуже класно, що вони їх не прийняли, не забрали, вони ось так стоять, як така, знаєте, якась цікавинка, особливо для таких, як ми, любителів, подивитися на щось цікавеньке, щось старовинне. А ми йдемо ще в ось таку церкву, дивіться, яка вона красивезна. Теж годинники, на всіх церквах є такі годинники.
О, прийшли сюди, а церква така довжелезна, довгенька церква. Класно, напевно, всередині буде дуже красиво. Ну, зараз побачимо, чи вона відкрита, можливо, ще вона і зачинена може бути. Це церква Святого Михаїла, і вона якраз відчинена. Але ми вчора ходили, о ні, позавчора, здається, в цікавіші, ну, в більші такі. Це, але це теж красиво, ось такий світильник з свічками. Ну, кожна церква по-своєму красива, але ті були такі, знаєте, величезні, такі величні. Ця трішки менша, але також вікна, ось мозаїка, тобто ось ці лавки. Все на один манер. І також є ось ззаду орган. Це щось таке. Дивіться, які двері з такими якимось тиграми. Красиво, красиво, ось такі колони, якісь велосипеди такі цікаві. І ще, до речі, щоб потрапити ось цей будинок, звичайно, тут все зачинено, щось такими замками. Ось такі, бачите, звичайні такі ключі. Немає зараз так, як у нас там на код чи ще щось. Ось тут можна зателефонувати. Просто нажимаєш сюди. Ось це все, це прізвище людей, які тут проживають. Тобто ви нажимаєте на прізвище, там, наприклад, моє там якесь, і воно телефонує вам в будинок. Це досить зручно. Ну, ще зараз тут трішечки пройдемось, подивимося на ось ці будинки ще, та й все, в принципі, далі все одне і те ж саме. Ну, тобто просто багато будинків, всі такі старовинні, один в один, красива бруківка така. Ось таке воно старе місто. Так, а ось це така тут площа, тут колись з'їжджалися всі музиканти, якась торгівля була ось тут на ось цій площі. І в честь ось цього всього, що тут раніше відбувалося, ще не знаю, років сто-двісті назад, зробили ось такий пам'ятник. Це в честь якраз ось цих, хто сюди приїжджав. Тут є ось басейн, ну такий <laughs> фонтан-басейн, діти собі ходять. Ось так ось. Ну все, будемо звідси тепер виходити потрішки і будемо вирушати до магазинів ще. Ще відвідати трішечки сувенірних якихось крамниць, можливо, щось таке. Я ще хочу зайти, тут є в Німеччині магазин Rituals. Я думаю, в Україні всі цей магазин знають. Хочу також зайти, щось, можливо, прикупити.
Який магазин?
Rituals.
А.
Угу. Віка теж його любить, полюбляє. Пішли в дуже красивий магазин, подивіться, я вже приоділась. Ось такий червоний клатч, браслет до клатчу. Далі сині буси і синя шляпка. Дуже красиво, воно так все гарно поєднується. Я така мадам. Е, насправді це все, не знаю, хто взагалі це все купує. Подивіться на все, ну тут такі буси, вони такі громадні, просто подивіться взагалі. І ціни тут по десять, п'ятнадцять, двадцять євро, тобто це все ще і не бюджетно коштує. Ну, але такий, знаєте, вечірній лук взагалі шикарно. Нарешті ми прийшли до магазину Rituals. Тудум! Дивіться, яка краса, скільки тут всього. Нарешті я в магазині. А то завжди мені Rituals або хтось привозив. О, Олег хоче собі таку пахнючку купляти.
Ого, двадцять два євро, двадцять три євро. Ні, Олег не хоче таку собі пахнючку купляти. Я в шоці. Скільки тут всього, які хочеш розміри, які хочеш баночки. А то в Азії воно було, але було все, ну, в два дороге, якщо чесно. І не було такого вибору. А тут є все, і дуже класно, що є е, тестери, можна спробувати. Суперські. Все, я з цього магазину сьогодні не вийду. Ой, який гарний колір, вау. Клас. Така величезна свічка. Ось, до речі, мені дали безкоштовний чайок. Подивіться, вона просто мега величезна. Вона коштує сто двадцять євро. Йой-йой-йой. Ого-го. Пахнючки такі. Клас. Ой, дивіться, яка свічка, як відро, а там ззаді ще більша. Вона дійсно, це, знаєте, як відро під шампанське на лід. сто євро. Капець. Скупилась я.
Das hier auch?
Yes, yes, yes. Скупились ми в Рітуалсі. Видно, що ми тут буваємо рідко. Красиве упакування, попшикали якимось дифузором від мух. І кладуть ось так, щоб був запах. Ну, це якийсь спрей для дому, щоб все було красиво. Клас. Дівчата в такій формі, все зразу так гарненько. Те, що ми так багато набрали, нам безкоштовно крем п'ятдесят плюс, ну це від сонця, ес пі еф п'ятдесят плюс.
Dann sind es hundertsechsundvierzig und zweiundsechzig Cent.
Правда, ми вже не в Азії, але окей, хай буде.
Geht's mit der Karte oder bar?
Все, йду щасливо. Дивіться, скільки у мене тут Рітуалса на сто сорок сім євро. Мені здається, найбільше, на що ми потратились, це на ось цей Рітуалс, але насправді він дуже класно пахне. В Україні, знаю, також дівчата багато хто продає. Ну, офіційного магазину немає, але можна придбати в інтернеті, багато бачила, де в магазинах продають, тому обов'язково спробуйте, особливо пінку для душу, вони дуже круті. Ну, у них стандартна ціна десять доларів чи десять євро, вони завжди так коштують, тому кому цікаво, можете придбати. Він дійсно дуже класно пахне, і запах дуже класний, і взагалі, ну, тобто, це потрібно спробувати, тому мій рекомендаціон. Так, Віка? Так, беремо капучино. Це, напевно, найдорожча кава в моєму житті, яку я купую, чотири євро. І ще беремо бріцеля, шніцеля. <laughs> Брицеля, брицеля. Ось такі бриця з сіллю є, сиром є і ще простенькі є. Подивіться, за чотири євро, в принципі, кава, ну, велика, тут як дві порції. Скільки? чотири євро.
Як чотири євро?
чотири євро. Та отак чотири євро. <laughs> Брицеля, здається. З'їла, каву за чотири євро випила. <laughs> Іду в магазин, якийсь Міллер називається. Тут якась косметика. Віка вже сюди десь пішла. Іду до Віки. Віка вже щось собі там обирає. О, просто подивіться. А, от і Віка. Тут можна пропасти на цілий день. Я в шоці. А, тут брендоване все Victoria's Secret.
Ага, Прада є. Бос, коротше, коротше. Криштан, Діор. Ага, то брендовий Армані. Це брендовий магазин. Угу. Так, Віка вже знов десь пропала. Нічого, зараз шукаю Віку, подивимось, позаглядаємо, що тут цікавенького є. Ну ось, що я виходила. Діор туш купила і далі тестер мені дали. Ось таке. Ну, вона не хотіла це давати як тестер. Кажу, а дайте мені ще це. Вона, ну окей. Вона давала мені ось такий якийсь крем, тональний крем і це. І вона вже закривала поличку, дивлюсь, така штука якась стоїть, не знаю, що це, щось під очі. Чи крем, чи, чи ще щось. Не знаю, кажу, дайте мені ще, вона сміється, ну окей, окей. Але ось така туш у мене буде новенька, бо моя вже майже засохла. Прикольно, що можна ось безкоштовно упакувати. Тут не дають там оригінальну упаковку від Dior, чи там Віка собі брала парфуми ось такі. Можна просто собі запакувати, як ти хочеш, самому. Це дуже класно. Дивіться, є ось такі конвертики. Ну, це не конверт.
Ні, це, мабуть, за гроші.
А, це за гроші? Зрозуміло. А можливо, ні.
А може ні.
Ні, це не за гроші. Ні, ні. Не за гроші. Це безкоштовно і це безкоштовно. Вишенька на торті. Хляпс, квітка. Дивіться, шикарно. Це просто вау. От, от просто люксятіна. Віка, в тебе що там люксятіна?
Да.
Віка теж зробила гарне упакування.
У мене ще краще.
Ще безкоштовно це, то це теж треба взяти. Так ось дивіться, моя люксятіна. Ну, я ще взяла два такі безкоштовні конверти, а що безкоштовно потрібно взяти, пригодиться. Ой, люксятіна відклеїлась моя, ну нічого. Зараз Олег буде в шоці. Він з нами ж не пішов, то він ще не знає, що я купила люксятіну. І у нас вже вечеря. Пробуємо іспанське шампанське, ось якесь таке, якась кава. Далі у нас фрукти, ось такий у нас стіл шикарний. Ну, це тільки початок. Це ми на грилі ще смажили, грибочки, ковбаска. Ось ці такі перчики з сиром чи помідорчики. Це помідорчики чи перчики? Лимончик і в нас ще буде. Тут ось у нас така підливка буде з білих грибочків. Далі тут у нас тушений кролик. Кролик, ну ми говоримо м'яско, тому що Віки кролик. <laughs> Душа болить за кролика. І ось тут картопелька. М-м, смакота. Дивіться, яку ми ще зробили красу. Збиваємо всі фрукти. Я привезла трішечки фруктів. І вони ось, бачите, в такому стані не дуже. У мене холодильник там в, не в готелі, в нашій квартирі підморожує, вони трішки підморозились. А фрукти, до речі, ці взагалі не можна не морозити, не підморожувати. Тому збиваємо ось такий коктейль. Слухайте, копія те, що ми пили у Таїланді. Що ж, ми будемо вечеряти. Буду на сьогодні завершувати цей відеоролик. Зустрінемось з вами завтра у новому дні, у новому відео. Всім пока-пока!